Сценарій боротьби з кризою на Кіпрі унікальний і не впроваджуватиметься в інших країнах, стверджують у Міжнародному валютному фонді. А це означає, що кредитори не збираються оподатковувати банківські рахунки в інших країнах єврозони, зокрема і в особливо постраждалих Іспанії та Італії. На безпеці вкладів наголосив цього тижня і міністр фінансів Німеччини. Далі коротко про найголовніші економічні новини Європейського Союзу.
Словенія закликає не порівнювати свою банківську систему із кіпрською. Попри песимістичні прогнози експертів, голова місцевого центробанку вважає, потреби у міжнародному кредиті немає. Зокрема, через різні масштаби. Банківський сектор у Словенії становить сорок відсотків В В П, тоді як на Кіпрі понад триста відсотків. На відмінностях свого банківського сектору від кіпрського наголошує і Мальта. Хоча країна і за розміром, і за обсягом сектору подібна до Кіпру, але мало співпрацювала з іноземними банками, а тому і мало постраждала від їхньої кризи. Латвія не стала новою гаванню для російських капіталів, стверджує тамтешній міністр фінансів. Іноземних вкладів в країні хоч і багато, майже половина, і більшість з них належить громадянам С Н Д, але в останні тижні їхній об'єм зріс несуттєво, менш як на піввідсотка. Латвія і Литва не проводитимуть референдум щодо вступу до єврозони. Уряди обох країн націлені на плановий перехід на євро у дві тисячі чотирнадцятому і дві тисячі п'ятнадцятому роках відповідно. Фінансисти пояснюють, валюти обох країн вже прив'язані до євро і так само потерпають від кризи, а от переваг єврозони Латвія з Литвою поки що позбавлені. Лише третина поляків підтримують перехід на євро, показало опитування, проведене цього тижня в розпал кіпрської кризи. Попри це, уряд Польщі таки погодився на референдум. Переконати народ відмовитися від злотих міністрам здається простішим, аніж домогтися більшості в парламенті.
W niedalekiej przeszłości PiS.
Кіпр не відмовиться від єдиної європейської валюти, офіційно заявив президент країни. Усупереч деяким аналітикам, голова держави назвав вихід із єврозони експериментом над майбутнім країни.